Кс-кс-кс. Кс-кс. В цьому будинку вже не живуть. Поїхали. Але кішка пам'ятає, що її тут кормили, бавилися з нею, що її тут любили. І вона тепер щоранку приходить до дверей і чекає, що, може, хтось відкриє двері і зустріне її. Яка в неї пам'ять? А кажуть, що коти мають погану пам'ять. Ні, пам'ять у них хороша. Вони все гарне пам'ятають. І більше трьох років вона чекає, коли прийдуть та відкриють їй двері. І весь час думає, що ці двері просто закриті, що там є той, хто з нею грався, хто її кормив. Отака вона лащиться, чекає біля дверей. Більше трьох років. Пішли, Матільда, буду тебе кормити в іншому місці. Пішли.